Життя без тютюну, алкоголю та наркотиків обирають молоді полтавці. Роман і Людмила за здоровий спосіб життя обома руками.
Обираємо активний відпочинок. В цілому це прогулянки на велосипеді, прогулянки з собакою. Тобто зараз влітку можна і кудись на пляж вийти, на річку.
Правильно харчуюся, намагаюся не вживати алкоголь, я взагалі не палю. Потім це здоровий сон.
Молодь Полтави добре розуміє і наслідки легковажного життя, втрачені можливості своєї реалізації у суспільстві, втрата сім'ї, друзів, себе як особистості.
Інтернет-залежність. Це дуже велика проблема сучасності, залежність від телевізора. От, все-таки з цим треба більше боротися.
Наркотики. Це саме страшне для мене. Чому? Ну, тому що цигарки, ну, можна там попитатися як-то бросить, а от наркотики, якщо раз потягнеш, уже не виберешся.
Коли матір палить біля дитини, то есть, ну, не подобається. Тобто я вважаю, що не потрібно цього робити. Чи майбутня матір, коли вона тільки вагітна, чи вже біля народженої дитини з коляскою.
Аби відвернути увагу дітей та молоді від настирливої реклами тютюнових виробів та алкогольних напоїв, волонтери Полтавського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно проводять профілактичну роботу серед учнів і студентів, відвідують виші, технікуми, школи. Для цього ж влаштували і акцію «Здоровим бути здорово».
Покликана на те, щоб привернути їхню увагу на те, що своє здоров'я треба берегти з молоду, що не потрібно зловживати алкоголем, тютюном, який шкодить здоров'ю, бо має негативні наслідки.
Для мене, як для майбутнього соціального педагога, волонтерська діяльність є однією з, можна сказати, невід'ємних частин роботи в майбутньому. Волонтерство розраховане на допомогу, на підтримку людей.
Волонтери опитали про ставлення до свого здоров'я близько 300 полтавців віком від 15 до 45 років. Висновки зроблять після опрацювання анкет.